Любі малята, чи є у вас справжні друзі? Сподіваюся, що так. Давайте подивимось казочку, як подружилися велике ведмежа та маленька бджілка. Жило у сонячному лісі велике пухнасте ведмежа на ім'я Хр. Хр любив гратися на галявинці. Він бігав, стрибав, танцював серед квітів, відчуваючи сонячне тепло. Одного разу він блукав серед яскравих квітів і почув тихе дзижчання. Бззз. Хр здивувався.
Невже це квіти так співають?
Зацікавившись і придивившись уважніше, Хр помітив маленьку бджілку на ім'я Бз. Бз. Вона літала з квітки на квітку, збираючи нектар, щоб зробити мед.
Ого! Що ти робиш?
Запитав Хр.
Я роблю мед. Я переношу його до вулика. Потім лечу до наступної квітки. Це дуже важка праця.
Хр ніколи не пробував мед. Він навіть не бачив його ніколи.
А можна я спробую його?
Запитав Хр. І його лапа потягнулася до вулика. О, ні! Лапа ведмежати випадково сильно штовхнула вулик, і він впав на траву. Соти розсипалися, і золотий мед розлився навколо.
Що ти наробив?
Заплакала Бз.
О, вибач мені,
Вигукнув Бр. Маленька Бз була дуже засмучена. Вона літала навколо голови Бр і громко дзижчала. Бз, бз, мій Мій мед, моя важка праця. Що тепер робити? Бр відчував сором і жалість до маленької бджілки.
Я обіцяю,
сказав він,
що допоможу тобі все виправити. Ми зробимо це разом.
Вони працювали пліч-опліч, збираючи нектар з квітів, щоб наповнювати ними соти. Бр працював своїми великими лапами, щоб утримувати соти на місці, доки Бз літала навколо, заповнюючи їх медом. Поки вони працювали, вони стали вірними друзями. Бр дізнався все про важливість бджіл і про те, як вони роблять мед. А Бз дізналася, що ведмеді не такі вже й страшні. Нарешті соти були готові. Бр і Бз влаштували собі солодке свято. Вони сиділи на сонячній галявинці і ласували медом, облизуючи губи. Бз усміхнулася.
Я така рада, що тобі сподобалося. Бррр.
Бр усміхнувся теж.
Ми чудова команда.
З того дня у Бр і Бз було багато пригод разом. Вони досліджували ліс, грали у схованки і ділилися багатьма солодкими ласощами. Вони дізналися, що навіть коли трапляються помилки, дружба та спільна праця допомагають все знову зробити солодким.